До голови міськрайонного управління земельного агентства. І ще раз йому нагадати, що він повинен негайно покинути свій кабінет, написати заяву про звільнення і перестати обирати людей міста Кіровограда і району. Обирати. Бо тому що в нього починається від 500. Все. І далі. Ми не дозволимо, щоб корупціонери і хабарники сиділи в місті Кіровограді і творили свої чорні діла. Ми будемо їх вимагати і виганяти їх з робочих місць. І народ, і ми, громадяни міста Кіровограда, наведуть порядок в цьому місті.
100%. 100%.
Акції будуть проводити і коло земельного агентства, і коло прокуратури, і коло всіх органів, які заражені корупційними діяннями. І я так думаю, що треба скоро нагадати голові облдержадміністрації, поздоровити його з новорічними святами наступаючими, і нагадати, що йому, напевно, теж давно пора покинути своє робоче місце, так як він зап'ятаний 16 січня, коли він нажимав ту кнопочку за ті драконовські антинародні.
Бочечка невеличка, наступна більша бочка. А наступного разу отут будуть горіти шини, і ми проведемо сюди корову. Нехай люди не сміються з цього, а звернуть увагу на те, що відбувається в суспільстві сьогодні. Тому що, можливо, хтось щось ще не до кінця розуміє. У мене велике запитання і публічне запитання до правоохоронних органів Кіровоградщини, до міліції, до прокуратури, до СБУ. Невже вони не бачать, що відбувається сьогодні на Кіровоградщині, в таких органах, як Держземагентство, де процвітає хаос та корупція, де люди ходять, оббивають пороги не місяцями, роками, для того, щоб підписати свою технічну документацію або проєкт землеустрою, для того, щоб кінцем отримати державний акт, свідоцтво на право приватної власності на земельну ділянку, де ходять і кланяються їм воїни АТО, які також заслуговують на те, щоб бути почутими і бути із землею, тому що це гарантувала їм держава.